Попри всі виклики воєнного часу, у Визирській С Т Г подбали про найменших. Напередодні новорічних свят діти громади вчасно отримали солодкі подарунки. Депутати та керівництво сільської ради заздалегідь подбали про це. Через скасування масових новорічних заходів у зв'язку з посиленням агресії з боку ворога подарунки передали до старостинських округів, аби кожна дитина отримала свою частинку свята особисто.
У моїй компетенції м, попали дітки, які від нуля до шести років, а ще конкретніше, які і не відвідують ні дитячий садочок, е, які виховуються в сім'ях. Так що м, про них теж сільська рада не забулась. Ми кхм, подали списки, а потім отримали е, ці подарунки. І дітки приходили, і батьки приходили, і ми вручили їм е, подаруночки. Це було хвилююче, це було зворушливо, але м, вони від- відчули турботу, що вони не забуті.
Нам надали подаруночки Визирська сільська рада для діточок, які займалися художньою самодіяльністю, приймали активну участь у всіх заходах е, Любопільського сільського будинку культури, які ми е, самостійно розвезли кожному додому.
Також Тетяна Слівець зазначила, що завдяки підтримці місцевих фермерів діти Любопільського старостинського округу отримали солодкі подарунки й до Дня Святого Миколая.
дві тисячі двадцять п'ятий рік закінчився дуже гарно для діточок. Е, В Любопільському будинку культури, як завжди, на День Святого Миколая проводилось свято, на якому е, діткам давали солодощі. Спонсором у нас були е, Ж К «Пашот» і П П «Рембач». А дітки е, участвували в розважальній програмі, а також після розважальної програми отримали всі солодощі.
Новорічні свята – це час тепла, щирих усмішок і маленьких див. У Визирській громаді подбали про те, аби кожна дитина відчула радість і солодкий смак свята.